Свято Різдва, як одне з найбільших християнських свят, дуже часто оповите різноманітною міфологією, пов'язаною із його святкуванням. Нещодавно ми мали перемогу здорового глузду щодо дати святкування за старим чи за новим стилем. Сьогодні я б хотів поговорити про дату святкування двадцять п'ятого грудня. З цим також пов'язано дуже багато різноманітних ем, міфів, якщо можна так сказати. І один з них, найпоширеніший, який по, ем, поширюється не тільки на святкування Різдва, але й на інші християнські свята, мовляв, свято Різдва було встановлене двадцять п'ятого грудня для того, щоб витіснити якесь поганське свято. Зокрема, дуже часто в літературі різноманітній згадується свято так званого непереможного сонця. І, мовляв, оскільки в давній Римській імперії це свято святкували, християни придумали замість нього свято Різдва Христового і хотіли витіснити цей культ свята непереможного сонця. Це до певної міри можна сприймати, якщо не заглиблюватися в історію і не досліджувати його глибинно, а просто так сприйняти як твердження. Бо якщо ми дивимося на різноманітні джерела, ми можемо побачити, що свято непереможного сонця, по-перше, було дуже новим святом. Воно не святкувалося е, раніше в Римській імперії третього століття. Перші серйозні згадки про це свято ми зустрічаємо від імператора Аврелія, який сам був почитателем сонця і хотів його встановити. По-друге, якщо ми подивимося на календар поганських свят того часу, третього-четвертого століття, і один з найдавніших таких календарів є так званий календар Філокала з триста п'ятдесят четвертого року, ми можемо побачити, що сонце святкували набагато частіше впродовж року. Є принаймні п'ять різних дат святкування різноманітних солярних божеств, з яких свято непереможного сонця не було найбільшим, воно було одноденним святом в порівнянні, наприклад, зі святами в жовтні, які тривали по декілька днів, інколи чотири дні, і супроводжувалися великими, великими святкуваннями. Але е, якраз жарт полягає в тому, що цей календар Філокала, окрім свята непереможного сонця двадцять п'ятого числа, включає також народження Ісуса Христа. І це є перша е, дата, зафіксована в якомусь документі. Тому, повертаючись до свята святкування Різдва, треба задати собі запитання, Хто кого хотів витіснити і чи взагалі хотіли хтось когось витісняти, чи погани християн, чи християни поган. Якщо ми подивимося на е, проповіді отців церкви з цього періоду, ми не побачимо там жодної конфронтації християнського свята з поганським святом, ані навіть згадки про те, що Христос своїм народженням якимось чином позбавляє нас поганства. Так, є е, поняття світла і темряви, наприклад, сонця, яке просвічує темряву нашого незнання в першу чергу, але не, що Христос заміняє якогось поганського Бога, чи він перемагає поганського Бога сонця, чи щось подібного до того. Вперше взагалі така ідея заміни християнським святом давнього поганського свята з'являється дуже пізно. Перший історик чи письменник, краще сказати навіть, який про це згадує, є сирійський християнський автор Бар Салібі, і він просто обґрунтовуючи перенесення свята Різдва з шостого січня на двадцять п'яте грудня в дванадцятому столітті, аж зауважте, говорить про те, що правдоподібно воно замінило якесь поганське свято сонця чи щось подібне до того. Це дуже пізнє джерело, і тому не можна звертати на це уваги. До чого більше хоче заохотити нас святкування Різдва, є до пізнання правди. В основному піснеспіві нашого свята, християнського святкування Різдва, ми співаємо «Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло знання». І тому перше послання, яке свято Різдва нам хоче дати разом із народженням Ісуса Христа, є також отримання знання. Не сприймати християнство легковажно, не сприймати нашу віру легковажно, йти до глибин, досліджувати джерела, не бути легковірними в своїй вірі, перевіряти їх. І саме це переслідували завжди християни, коли ставилися серйозно до своєї віри. Вони засновували школи, які мали поширювати знання. Вони створювали університети для того, щоб досліджувати джерела, повертатися ad fontes. І саме Різдво є поверненням людини до її витоків. Христос народжується як дитина, але Він виростає як повноцінний чоловік, помирає на хресті і воскресає для того, щоб людську природу посадити по правиці Отця. І це не має нічого спільного з ніяким поганством чи з якимись солярними божествами, які почиталися в Римській імперії, але має до діла із дослідженням природи, із дослідженням своїх коренів, із дослідженням своїх джерел. Хай е, свято Різдва допоможе і нам не сприймати нашу віру легковажно, але заглиблюватися, повертатися до її витоків, перевіряти різноманітні теорії, які множаться і спотворюють нашу віру. Христос рождається!